Ай, бо хто мене розгойдає?
Ей, я, мама, на взльот.
Та давай розгойдай, мам.
Ну, давай. Ну ж ти не впадеш?
Ух, ні. Чітко. <laughs> А, навіть руки можеш пустити. Дуже легко. А може я сама би могла гойдати?
Руки можеш пустити.
Та можна.
Дві?
Одну.
<laughs> Ну ти кажеш,
<laughs> Дві, кажу, дві. Ага. Чітко. Ну не можу сьогодні. Янко, ти би мене розгойдала. Дай. Янко, хто мене розгойдає? Ліля, дай ще раз. Та чітко, Ліля, ти би не хотіла так?
А я розгайдаю.
угу.
О, <laughs>
Я розгайдаю.
ну це чітко.
Да.
Май класно, як сидячи. <laughs> Ну я злізаю, йдеш ти, о?
Давай.
Давай. Фу, мало не сп'янила.
Держи. Це я рукавички наділа.
Ага. Зимова казка. Мене точно п'янить, Лілю. Іш не треба й вина.
Так, ну.
Давай тебе розгойдаю.
Давай. Ой. Вау, круто. Мені ти любиш.
Ну, ти, Лілю, також в житті хоч раз ся гойдала? А?
Ні, я пробувала.
Пробувала?
А й потому якось то помало йде.
Ну, ти молодець. Але дивися тепер на красу всюди. З висоти.
Круто. А!
Лілю, лиш не впади.
<laughs>
Аж гілка зарипіла.
Мама, я тебе так не розгойдувала. І вправо, і вліво.
А давай ще покручу тебе по кругу, так? Без майдуже сп'яніла.
Ну давай.
А ні, <laughs> я ще раз розводив.
Що я собі як на серфінговій дошці. Туда, туда. Ти ж хотіла мене по кругу. Ма, я хотіла по кругу, ні?
Була п'яна? Давай.
Не. Ну і все, я се держу. І туди.
Це я не можу. Не крутиться ніяк.
Не крутиться. Давай тоді я злізу. У мене вже ручки болять.
Яночко, йдеш ти і так пробувати?
Ой, руки болять.
Янко, йдеш пробувати так, як ми ся гойдали, стоячи?
Нанка не впаде?
Ну да. За Лілю, постав її.
Давайте її поставимо.
Ну давай.
Мам, я упала.
Не бойся, ми двоє даже заліземо. Ти ся Так, залізай.
<laughs>
Ну ніяк не хоче.
Зато й на м'який сніжок.
А мені так полюбилося.
Правда, ми вже його розтоптали.
О, що? Ти не розгойдати. Дивися, я сама би могла.
А може вже доста?
Ні.
Ну, значить, доста.
А пока-пока.
Ну, пока-пока.
Пока-пока! Ура!
Ура! Ура! Ура!